Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Як в цілому складеться ваше майбутнє? В кожного це різний час. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, як в цілому складеться майбутнє? Дивіться, ви стоїте на розвилці, або скоро у вас буде вибір. Вибір, який вам або страшно зробити, або ви боїтеся зробити цей вибір. І вам в цьому допоможе людина, яка буде вас підтримувати, яка, ну, буде для вас міцною опорою. Так, людина впливова. Дивіться, ваше сердечко буде задоволене, до вас прийдуть гроші, хоча це не означає, що це вони так легко прийдуть. Прийдеться щось і якісь перешкоди подолати. Так, цю розвилку вам поможуть пройти духи роду, або вони вам посилають цю розвилку для того, щоб ви правильний шлях вибрали в своєму житті. По карті коса прибираються ваші, дивіться, переживання, страхи різні, і відкривається інформація. Причому ця інформація дозволить вашому сердечку стати людиною, це така щирість, світлі наміри, радість приходить в ваше життя, причому з чоловіком. Чоловік молодше 35 років або просто виглядає молодше, можливо, душою молодше. Чоловік цей при грошах, і чоловік цей допоможе або дасть вам в руки сам оцей ключик для подолання всіх ваших перешкод. Це ключовий чоловік в вашому житті, можливо, це по долі. Так, далі. В вашому домі є люди, які пліткують. Ну, можливо, це люди просто вхожі в ваш дім. Можливо, це хтось з родичів, з друзів. Так, і по карті коса вони прибираються з вашого життя. Так, оця інформація, яку ви відкриєте, або допоможе вам вірна вам людина відкрити, ця інформація надовго заходить, ну, дуже важливе значення матиме в вашому житті, надовго заходить в вашу голову, ви використовуєте її. І дивіться, вам по долі бути людиною, яка радітиме життю. Коло цього чоловіка якраз, дивіться, да, є якісь таємниці, не все вам показано, що буде, щось від вас приховано. Я розклала чому. Тут випала карта клевер, в когось 2 тижні, в когось 2 місяці, ну, в когось 2 роки.
То це буде задоволення, успіх, тобто все буде добре. І ви маєте ключик для здійснення своєї самої заповітної мрії. Так, дивіться, на дні колоди на питання, як в цілому складеться майбутнє, випадає, коло вас буде вірна людина, яка вас завжди підтримуватиме. Це по ведмедю видно. Може бути це і якраз оцей чоловік, що це одна й та сама людина, трьома картами показана. І ви будете щасливі. Сонечко встає, дивіться, все осяює, зігріває вас, це успіх, задоволення, самореалізація, все, що ви бажаєте. Тобто все, сама гарна карта в колоді випала якраз вам у відповідь на це питання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.